Як для родичів. До мене раз зателефонувала мама, вона часто до мене телефонує, і в неї було прохання: допоможи родичам, але по ціні як для родичів. І я хотів підняти цю тему, тому що дуже часто виникає така ситуація не тільки в моєму бізнесі, не тільки там у мене, а також і знайомих, коли приходить родич і говорить відразу, що ось там, не знаю, кум, брат, сват, давай мені трошки там знижку чи ціну як для родича. І в мене особисто політика така: якщо я, наприклад, маю родича, який займається якоюсь послугою, я йому заплачу повну суму за його послугу без жодних знижок, а навпаки, ще навіть доплачу більше. Тому що я ціную його роботу, я ціную його час і я ціную його продукт. І я хочу, щоб в моєму оточенні були саме такі родичі, тому що вони мене оточують, які чогось досягають. А сам факт "допоможи мені, тому що це родич і дешевше або там безкоштовно", він знецінює цю людину, і ця людина також не розвивається, а навпаки, має відчуття обов'язку щось зробити, комусь допомогти. І ось саме відчуття потреби є притаманне в мене в сім'ї з дитинства, що я відчував, що я завжди комусь щось винен. Я винен комусь в якійсь помощі, щось там занести, принести, не знаю, відправити. Ніколи моє особисте я, моя особиста потреба не була на першому місці. І це дуже страшно, тому що це йде з покоління в покоління роками, і люди живуть синдромом такого, знаєте, помагалова, не знаю, як навіть назвати. Ти цілий час усім допомагаєш, але по факту сам нічого не маєш, тому що розриваєшся між усім. Тому до самої цінності зроби ціну як для родича, ніколи не робіть такого, тому що цінуйте свою роботу, цінуйте те, що ви продаєте. Якщо вам хтось скаже, що зроби ціну як для родича, покажіть це відео або розкажіть цінність і чому важливо платити всю суму, а не шукати якусь знижку.